У 80-ті-90-ті виходила неймовірна кількість культових фільмів: «Робокоп», «Термінатор», «Мортал Комбат», «Чужий» та «Бетмен». І по кожному з цих фільмів виходила відповідна гра на Денді. Тож сьогодні пропоную зануритись в ретро-спогади і пригадати фільми та ігри, від яких ми фанатіли в дитинстві. Як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно. Застрибуйте в машину часу, ми повертаємось у минуле. Робокоп. Хто не знає, цей культовий фільм, в якому робот-поліцейський наводить чистоту на вулицях Детройта. Коли я в дитинстві побачив цей фільм вперше, в мене просто відвисла щелепа. Невже може бути щось крутіше, ніж людиноподібний робот? І якби в той час в моїх руках опинилась приставка Денді, я, мабуть, не знав би себе від щастя, адже саме на ній, тайванській копії NES, що розповсюджувалась на нашій території, вийшло три частини гри по фільму. В ті часи мені не довелось в них зіграти, але зараз, готуючи відео, я пограв у третього Робокопа. І з перших секунд мене затягнуло з головою. Неймовірно атмосферна, якісно виконана та реально складна гра, в принципі, як і всі інші проекти NES, в якій ти виконуєш роль робота-поліцейського, знищуючи ворогів і намагаючись паралельно вижити. І коли я грав, в моїй пам'яті на секунду з'явився спогад з дитинства, наче я все-таки в неї вже грав. Але це не точно. Всього в грі 5 рівнів, а фінальний бос максимально наближений до кінооригіналу. Головною відмінністю від попередніх частин ігор є те, що робокоп може отримувати пошкодження в різні частини тіла, через що в нього починаються проблеми зі стрільбою чи пересуванням. Але ці проблеми можна виправити між рівнями, відремонтувавши різні частини тіла робокопа. В третьому рівні є реактивний ранець, що для мене було приємною несподіванкою. А також протягом гри грає незабутній музичний супровід, який, мабуть, сильно врізався в голови дітей, які грали в неї в дитинстві. Адже щоб пройти її без збережень, потрібно дійсно пограти в неї не один день свого життя. Що стосується фільму, то перша частина на 1987 рік просто вражає своїм виконанням та актуальна і по сей день, а візуальне наповнення передає дух класичного фантастичного фільму тих часів. Адже в той період знімали трохи по-іншому, ніж зараз. Комп'ютерні технології ще не були настільки розвинуті, і тому, щоб отримати якийсь ефект, люди прикладали максимум своєї винахідливості, щоб все виглядало максимально реалістично. Якщо це костюм робокопа, то його робили в повну величину і витратили на це 6 місяців. А на перше переодягання в костюм витратили 11 годин. Але потім виявили іншу проблему. Робокоп не влазить в автівку, через що для сцен в автомобілі знімали нижню частину обладунків та робили спеціальну маску для актора. Що стосується робота ED-209, то була зроблена повнорозмірна нерухома модель, а також кілька рухомих моделей, які знімали покадрово, наче в пластиліновому мультфільмі. На відміну від фільму, де перша частина найкраща, а всі інші лише намагаються досягти її рівня, в грі все по-іншому. І саме третя частина заслуговує звання найкращої гри по оригінальній трилогії. Після неї ще вийшла «Робокоп проти Термінатора», заснована на серії коміксів, де Робокоп намагається зупинити злого себе та Термінатора з майбутнього. Але такого фільму світ не побачив. І, звичайно, гра, як і фільм, отримала продовження і сучасний реліз. Але про це ми поговоримо в якомусь іншому відео. А перед тим, як ми продовжимо, якщо хочете бачити більше такого контенту, багато робити не треба. Додивіться це відео до кінця, підписуйтесь, тицяйте вподобайку та напишіть в коментарях улюблений фільм 80-х-90-х. Також, якщо ви хочете підтримати мене як автора, можете підписатись на мій Patreon чи спонсорство в YouTube. Дякую всім за підтримку. Повертаємось до відео. Наступна гра, на відміну від інших, не була наслідком успіху фільмів, а навпаки, сама породила фільм і загальний ажіотаж навколо себе. Про цей проєкт, впевнений, чули всі, адже найпопулярніший файтинг багато років займає першість в іграх на двох, на приставках чи ПК, немає різниці. Але давайте повернемось назад у часі, подивимось, з чого все починалось. А вперше Mortal Kombat побачив світ у 1992 році на аркадних автоматах, а вже у 1993 році була портована на різні платформи і одразу зацікавила юних гравців. Взагалі, за весь час по цій франшизі вийшла неймовірна кількість ігор, фільмів та серіалів. Але ми поговоримо сьогодні тільки про перший фільм, який об'єднав собі перші дві частини гри. Також трохи згадаємо третю частину Mortal Kombat, адже саме вона являється взірцем тогочасного файтингу. Багато хто з людей спеціально купував собі приставку Sega, щоб пограти в цю гру. Повертаючись до фільму, то він розповідає про древній турнір під назвою «Смертельна битва», який був створений верховними богами для захисту планети від зовнішніх темних сил. У випадку, якщо темним силам вдасться виграти 10 разів поспіль, на землю почнеться вторгнення. 9 перемог зовнішні сили вже мають. А отже, найкращим бійцям землі слід добре підготуватися до вирішальної битви. Друга частина відверто програє першій у всіх параметрах. Але нам було байдуже, адже це ще один фільм по Mortal Kombat, що може бути краще. Що стосується гри, кожен, мабуть, пам'ятає друга, який вивчив один удар бійця і виносив тебе вперед ногами, не давши зробити жодного удару. Після такого нерви закипали.
Але для того, щоб віднайти цей удар, потрібно було поекспериментувати, адже інтернету тоді не було, і тільки рідкісні книги з кодами могли тебе врятувати. І ця магічна сила одного разу потрапила в мої руки, і я пройшов сюжетні бої найвищої важкості, морозячи усіх підряд Sub-Zero, не даючи зробити їм ані кроку. Що стосується виробництва фільму, то як і в Робокопі, наприклад, для реалізації гору використовували складний аніматронік, яким доводилось керувати 13-16 операторам, а людина, яка керувала ним зсередини, не могла робити це довше 2 хвилин за раз через брак кисню. Якщо порівнювати перші три частини гри, то механіка боїв залишалась незмінною, лише покращувалась графіка, додавались нові бійці, нові фаталіті, нові карти, але гра залишалась такою ж атмосферною, як і раніше. А далі наступила епоха 3D та ігор на PlayStation 1, але це вже зовсім інша історія. Чужий. Наступним ми поговоримо про серію фільмів «Чужий», адже ці науково-фантастичні жахи, перший фільм серії якої вийшов у 1979 році, міцно вкоренились в історії кіно. Перша частина розповідає про майбутнє, в якому пасажири вантажного космічного корабля «Ностромо» досліджують невідомий сигнал з планети LV-426, що в результаті зробить їх їжею для інопланетного загарбника. Неймовірну атмосферу розробники намагались перенести в гру, і найкраще їм це вдалося у третій частині. «Чужий 3» виходила на різні платформи, але навіть не можу сказати, яка версія мені подобається більше – для Sega чи Dendy. Кожна з них по-своєму гарна. За сюжетом гри Елен Ріплі потрапляє на планету в'язницю, але разом з нею туди проникає чужий, який швидко розмножується та заражає всіх ув'язнених по всій планеті, яких вам треба врятувати, і все це за обмежений час, з обмеженим боєприпасом та чужими, що контролюють поверхи. Звичайно, на рівні розкидані боєприпаси та батарейки до датчику руху, але час грає проти вас, адже в кінці ще треба знайти вихід з рівня, що буває не так просто. Якщо повернутись до фільму, то Рідлі Скотт перед тим, як знімати Blade Runner, трохи розігрівся на чужому, втіливши задум сценариста Дена О'Беннона та Рональда Шасета. І знов, як було і в Робокопі та Mortal Kombat, якщо тобі треба знімати те, чого в природі не існує, наприклад, космічний корабель, то тобі треба його побудувати. І якщо це чужий, то треба зробити повноростову ляльку, в яку залізе людина, і буде відігравати роль чужого. І все це потрібно зробити так, щоб ніхто не помітив підробки. І як мені здається, їм це вдалося. Для 1979 року це був шедевр. Фільм має продовження, і дуже цікаво, що зазвичай наступні частини слугують лише для заробляння грошей, а не несуть якоїсь новаторської ідеї. Але з «Чужим» сталося все трохи по-іншому, Адже кожною його частиною займався культовий режисер. В першій частині це був Рідлі Скотт, другою займався Джеймс Кемерон, який щойно відзняв «Термінатора», про якого ми ще сьогодні поговоримо. Третьою займався Девід Фінчер, який ще не знав, що буде знімати не менш культовий фільм «Бійцівський клуб». А четверту – Жан-П'єр Жене, найвідоміша робота якого називається «Амелі». За оновленого «Чужого» знов взявся Рідлі Скотт, що відповідно відобразилось на якості цих фільмів. І хоч третя та четверта частина трохи просідають, але не стають посміховиськом для серії. Бетмен. Що стосується цього культового персонажа, то у 80-х-90-х роках він отримав 4 фільми. 2 фільми від Тіма Бьортона і 2 фільми від Джоеля Шумахера. У ролі Бетмена фільмів Бьортона ви могли побачити Майкла Кітона, котрого показували у фільмі «Флеш» 2023 року в одній з альтернативних реальностей. До речі, в цьому фільмі роль злодія Карл Грісома відведена хлопцю на ім'я Джек Паланс. При народженні Володимир Палагнюк, американець українського походження, який отримав Оскар за роль другого плану у фільмі «Міські піжони». Але найголовніше – це його чітка позиція щодо України. Адже на фестивалі російських фільмів у Голлівуді він відмовився від звання «Народний артист Росії». «Я українець, а не росіянин», – говорив він, в такий спосіб протестуючи проти українофобного фільму «72 метри», знятого українцем за походженням Володимиром Хотиненко. І повірте, він це робив не просто так. Але не хочеться чіпати руками ці нечистоти, в нас сьогодні відео про інше. Скажу вам, що це черговий фільм, в якому просуваються старі наративи младшего брата, великого русского языка, домінація над Америкою та возвеличування совєтського чоловіка. Блювати почав на першій хвилині цього диво фільму. Що стосується Бетмена, то саме в цьому фільмі Джек Ніколсон зіграв роль Джокера. І на той час, допоки не з'явився Хіт Леджер, його Джокера вважали найкращим. Також в цьому фільмі, окрім похмурої атмосфери та вбивств від Бетмена, який вже не такий гарний хлопець, як раніше, є змінені канонічні сцени. Тож люди, які знають історію Бетмена, будуть трохи здивовані, якщо не дивились фільм. Натхнені цим фільмом, розробники ігор створили гру «Бетмен» на НЕС та різні інші платформи в тому ж році. І хоча ця гра не була по фільму, але їй вдалося передати атмосферу Готема і дати можливість гравцю спробувати перемогти Джокера та інших противників, атакуючи їх голими руками, бетарангами, гарпунним пістолетом чи бет-дисками. Також гра впровадила новітню технологію тих часів Можливість відштовхуватись від стін. Версія на NES дуже швидко стала однією з найкращих ігор про супергероїв тих часів. Слідом за першим фільмом послідував «Бетмен повертається» від Бьортона, який став ще темніший за атмосферою, через що в подальшому режисера звільнили з посади. Що стосується гри по даному фільму, то вона виконана в популярному тоді стилі beat 'em up і нагадувала Бетмена в стилі черепашок ніндзя, але через одноманітність не отримала високих оцінок ігрових видань. Також цієї гри є неймовірна кількість для різних платформ, і на кожній вона виглядає по-різному. Як я й казав, Бьортона звільнили, і на місце режисера взяли Джоеля Шумахера і встановили йому рамки, щоб фільм могли дивитись діти. І в результаті фільм наповнився яскравими фарбами і не тільки. До речі, в цьому фільмі загадника грає Джим Керрі, який своїм класичним кривлянням ламає всю серйозність фільму. І не тільки він цим займається. А закінчує ці страждання фільм «Бетмен і Робін» 1997 року, який увійшов в історію як найгірший фільм про супергероїв всіх часів. Джордж Клуні в ролі Бетмена та Шварценеггер в ролі містера Фріза не врятували даний фільм, який з самого початку був запрограмований на провал. Адже єдине, що цікавило студію, це продаж іграшок по фільму. І за рахунок цього рубити бабло. Цей план компанії вдався, але про якийсь адекватний фільм можна було забути. Що стосується ігор по цим проєктам, то вони вже не виходили на NES, а на більш потужні платформи. Але, можливо, якби не цей провальний фільм, студія продовжувала би кліпати фільми про Бетмена, а не взяла перерву, щоб повернутись з легендарною трилогією Нолана. «Термінатор» – ще один культовий фільм 1984 року від Джеймса Кемерона, який розповідає про протистояння людини та машини, які прибувають з 2029 року у 1984, кожен зі своїми цілями. Ціль Термінатора – вбити Сару Коннор, яка має народити сина, який, можливо, у майбутньому виграє у протистоянні людей та машин. Ціль Кайла Різа – їх захистити. І щоб створити цей шедевр і вміститись у бюджет, від команди знадобився весь можливий креатив. У більшості сцен зі скелеподібним термінатором знімали покадрово анімовану ляльку заввишки пів метра. В сценах з пошкодженням використовували відповідний манекен. Замість підриву справжнього бензовоза підривали півметрову мініатюру. Що стосується виробництва другої частини, то у фільмі використали 3,5 хвилини комп'ютерної графіки, але на її створення витратили 10 місяців і коштувало все це 5,5 мільйонів доларів. Все інше знімали по класиці, використовуючи манекени, ляльки та мініатюри.
Що стосується ігор, то по кожній частині франшизі виходило по грі. В першій частині ви граєте за Кайла Різа, який бореться з роботами Скайнета, а також різними бандитами та панками. Основним же ворогом є Т-800, з яким Різ протягом гри зустрічається декілька разів, але знищити його можна лише у фіналі. А вже у другій частині ви граєте за термінатора Т-800, якому потрібно врятувати Джона Коннора від Т-1000, по дорозі долаючи різних ворогів. Що стосується битви з Т-1000, то робот з'являється по ходу гри декілька разів. Остаточно його здолати вдається лише у фіналі. Також є рівні, на яких потрібно їздити на мотоциклі. Часом це не дуже зручно через керування, але якщо розібратись, то це стане таким же завданням, як керувати маленьким гелікоптером у GTA Vice City. Ось таке сьогодні вийшло відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. А якщо вам мало спогадів з дитинства, ось тут зараз з'являться два відео про те, як закінчились найкращі серіали та мультсеріали дитинства. Переходьте та насолоджуйтесь.